Зараз побачимо, як орнамент з е, рушників продовжує своє життя в сучас... ну, в, е, в сучасності. І як, і як це можна зробити. Е, ми наносимо тонкий шар фарби на сам штамп. В залежності від того, яким чином, скільки буде на, нанесено фарби, такий буде і відтиск. Ми прикладаємо, робимо доволі, ну, сильне натиснення і прибираємо його.
Майстер вибійки з Кропивницького Костянтин Данильченко показує, як наносить орнамент на тканину за допомогою штампу. Орнамент квітка взяв із вибійчаного рушника із села Глинськ Олександрійського району на Кіровоградщині.
Знайомство з вибійкою почалося з того часу, коли дружина подарувала мені перші штампи з вибійки. Е, я просто спробував як альтернативу е, створення різних дизайнів і орнаментів пензликом, створював, спробував цей метод. Мені сподобалось дуже. Е, потім якось прийшла ідея е, оздоблювати цим хустки. І отак спочатку це були знайомі, одні знайомі, інші знайомі. Тобто я на початку не розраховував, що... Це була просто така приватна моя сторінка, я не розраховував, що навіть замовлення будуть.
Так у дві тисячі дев'ятнадцятому розпочалося захоплення вибійкою, пригадує юрист за професією Костянтин Данильченко. До цього любив малювати та оздоблював одяг.
Спочатку е, може здатися, що вибійка – це певні штампи. І воно нібито, як знаєте, штамп – це щось таке стандартне, і воно може цим чином нести якусь обмеженість. Але насправді, якщо цих штампів у вас багато, ви можете дуже по-різному комбінувати їх і створювати дуже різні е, орнаменти. Я коли створюю хустки, я намагаюся не повторювати один орнамент двічі.
Розповідає, це старовинна техніка декорування тканини за допомогою штампів, відома з часів Київської Русі.
Вибійка, тому що коли, ну, більші, більші форми, форми могли бути величезними. І для того, щоб гарно е, перейшов орнамент на, на тканину, їх прикладали і робили ось такий рух. І його вибивали. Тому е, від тех, техніки, як це робиться, пішла і назва.
Костянтин має півсотні пластикових штампів, виготовлених на основі орнаментів з вишивок та вибійок Кіровоградщини. Популярними серед замовників є геометричні та рослинні орнаменти, а також зображення птахів.
Виготовляємо ми їх на три де принтері, створюємо три де-модель, потім друкуємо відповідно на три де принтері. Ось це один і той самий штамп, але в різних м, масштабах, і він, знаєте, по-різному виглядає під час вибійки. І дуже е, зручно, коли вони є от в таких різних масштабах. І це ще й про те, що ми можемо експериментувати, е, робити різні варіації і створювати їх під себе.
Оздоблює хустки вечорами після роботи. Аби задекорувати одну, потрібно від двох до семи вечорів, розповідає майстер.
Так як я не маю е, мистецької освіти, Тому я більше довіряю відчуттям своїм і прислухаюся до, до себе. Звісно, я намагаюся дізнатися про можливі поєднання кольорів, які їх з них теплі, які холодні, як це все поєднувати з основою. Але коли вже я починаю процес, до цього я можу налаштовуватися, думати про це, перечитувати побажання людини, інколи багато разів, для того, щоб відчути. Коли я вже починаю працювати над хусткою, я це все відкладаю в бік, і в мене таке правило, що мені треба не заважати цьому процесу. Чим менше я намагаюся щось прям придумати, от тим краще. Я просто довіряю цьому, і після цього йде імпровізація. І в цьому процесі потім розгортається оця історія людини, яка потім ще й пояснюється в описі. В цьому є певний ризик, тому що людина, замовляючи хустку, вона не знає, що буде в кінці. Тобто вона не розумі... не бачить готову, е, готовий результат. І я не знаю, і я не можу тим паче гарантувати цього всього. Але за всю мою роботу, ну, мені не повертали жодного разу хустки. Зараз я вам покажу елементи одягу, вірніше, одяг, який оздоблений вибійкою. Спочатку ви бачите просто спідниці без вибійки. І дивіться, як вони змінюються, як змінюється їхній характер, коли до них додається вибійка. Тобто зелена – це та ж сама спідниця, як і ця, але ну, різниця, як на мене, ну, суттєва дуже. У мене була е, така ідея не тільки е, робити вибійку, а й популяризувати її і досліджувати саме, якою вона була на теренах Кропивниччини. Е, від, з відкритих джерел я, на жаль, нічого не знайшов, але завдяки знайомству з проєктом «Бабаєлька», завдяки етнолабораторії, де ми зараз, е, дівчата змогли привезти з експедиції вибійчані рушники, ті, які були створені тут у нас, ті, ті, які є артефактами локальної е, культурної спадщини. І от звідти почалися, е, ми почали переймати певні орнаменти. А потім ми подумали, що якщо рушник або якась інша річ, наприклад, сорочка вишита, звідти ж теж можна брати орнаменти. Тому ми брали орнаменти як з вишитих речей, так і з вибійчаних рушників. І потрошку воно перекочувало з хусток на гамани, на спідниці, на керсетки, ну, по суті, на будь-який одяг.
За чотири роки, говорить Костянтин, створив у техніці вибійки понад двісті хусток і шемагів. Це чоловіча хустка. Його авторські хустки має музичний етногурт "ДахаБраха", а шемаг є у колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Створив я цей шемаг, десь приблизно я тільки тиждень про нього думав і десь ще тиждень над ним працював. Тобто на роботу з ним пішло в мене два тижні вечорів. Е, Туди основна ідея була в тому, в оцій е, звитязі українського лицарства, яка, яка має насправді дуже велику тяглість, да, ще з часів Київської Русі і до теперішнього часу. І з іншого боку, там був образ козака Мамая, це такий вільний, вільна людина, яка з одного боку вона має велику силу, а з іншого боку вона не використовує її як руйнівну, да, вона дуже так мудро її е, використовує. І мені оцей образ відгукнувся і до постаті головнокомандувача.
Говорить, його вибійчані хустки носять не тільки українці. Є замовлення з Сполучених Штатів Америки, Італії, Іспанії, Німеччини, Франції та Польщі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.